Ісус відкриває четверту печатку, і четвертий кінь блідий, а той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть, а ад йшов слідом за ним. І дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб вбивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. І ці вершники апокаліпсису – це не рівень людей, не політики, не релігійні лідери. Вершник, якому ім'я Смерть, дає зрозуміти, що це не людська позиція. Четвертий вершник вбиває нещасні випадки, епідемії, голод, прокляття, вбивства. Це робота вершника апокаліпсису, ім'я якому смерть. Йому дано владу над четвертою частиною землі. І щороку на землі помирає близько 70 мільйонів. Статистика каже, що частина померлих людей – це загиблі від голоду, від моровиць, епідемій, проклять і вбивств. Четверта частина землі страждає від вершників смерті. І багато хто вже переживають пекельні муки, тому що сутність під ім'ям пекло слідує за смертю і мучить людські душі. Тому багатьом не потрібно доводити, що пекло існує в потойбічному світі. Адже для більшості людства пекло стало реальністю вже на землі. Демон пекла слідує за четвертим вершником смерті. Разом вони задають непоправної шкоди планети, приносячи смертельні болі та муки аду. І сховатися від смерті і аду можливо тільки в Христі Ісусі. Він тримає ключі смерті і пекла в своїх руках, адже сам був мертвий, спускався в найнижчі місця землі і воскрес із мертвих. Бути в Христі – це перебувати в Його тілі, в церкві, яку не здолає ніяке пекло.